Добрий ранок всім, шановна громада. У нас вже приморозок починається, все. Все. Вже холодно. Зроблю вам обзорчик на свого дракончика. ЮМЗ. Трошки незвичайний ЮМЗ. Тут взагалі він 92-го року, але з 92-го року, напевно, остались лонжерони, капот і кабіна з крилами. І все. А то все остальне міняне вже. Мотор МТЗовський. Як хто розуміє, хто бачить, з плитою зроблений, заводською. Де йшла плита, лобовина передня мінялася, і вона йшла під два насоса. Десятку і 32. Тобто він перероблений. Проставка вже під крильчатку. Ще дифузор хотів взяти, але не, ну, спеціальний йде під ці мотори. Це Д242 і 43, я не помиляюсь. Ну, головка Д240. Там нічого, бо мені починали були казати, що головка друга, головка Д240. Тут написано є у нього. Іде на головці самої. Ну, Д240 це гарантію даю. Компресор стоїть. Ну, тобто стартер, ну, стартер такий, ну, в планах міняти на маленький редукторний, бо це його. Міняти на маленький редукторний, бо стартер ну, здоровий порося, він багато на себе бере, коротше говоря. Плита, проставка, ну, все заводське тут. Тобто нічого такого. Навіть бачок, якщо я не помиляюся, також з чогось там. Бо похожий бачок на юмзовський, які йшли. Ну, похожий, ну я не знаю, може я помиляюся. Щось таке є сходство в нього з юмзовським. Таким я його брав, цього трактора. Коробка стоїть, ну зараз я залізу покажу. Коробка стоїть типа скоросна. Те, що багато там спориться хлопці, цей год, то от коробка типа скоросна. Дозатор, кстати, дозатор, бачите, як зроблений.
От. Дозатор зроблений на кабіну. Знаєте, дуже, дуже хороше рішення. Дуже хороше рішення і дуже, скажімо так, ну, мені так нравится. Тут просто, не знаю, може, як буду лізти туди у сцеплення м'яке, бо треба резинки на м'якому поміняти, трохи калати, то візьму плиту, просто викину цю металолом оцей от. Ну, на дозаторі все ж. Все. На дозаторі. Тут, правда, нахімічена, наварена, ну, приварена ця сошка. Ось все. Одна тяга. Можете бачити. Одна тяга. Ну, рульове хороше, ну. Таке от. Кстати, робить повністю воздушна оця от система, вона повністю працює. Оці всі крани, оце все, воно все працює на повітря. Ну, резина слабовата, звісно. Її нема. Вона не те, що слабовата, вона нема. Ну, розподільник ззаді вже стоїть. Заводський отой кронштейн стоїть. Розподільник ззаді. Трохи підтікає з рычагів. Ось видно, потік він. Бо він довго, цей трактор, стояв. Ми його купили, він довго, довго, дуже довго стояв у людей. І він трошки, трошки був потік. Електрика вся працює повністю. Якби не хвастаюсь, просто розповідаю. Винт, догружатель, навіска юмзовська. Нічого тут такого немає. Ну, в принципі, шка навіска юмзовська. Плужок такий старий, правда, як гімно мамонта, ну, оре добре. Ось. Леміші з долотом. Нормально лізуть в землю. Трохи суховато було у цьому році, але виорали нормально. Ось що покажу. Ресивер стоїть. Є тут така біда. Є тут така біда. Так, ну, щеплення, от щеплення трошки треба перераблювати. От, якщо хто бачить, корито міняне повністю у зборі.
Ось крани. Ну, короче, тут все працює, воздух подає. Вообще тут должно бути сцепление, оце пневмогідравлічне, от воно стоїть. Кронштейн є, ну так як воно все время має таке свойство, як тікти, то переробили так, але треба буде тут трошки иначе переробити, короче говоря. Трошки надо по-другому зробити. Кронштейн зробити на отой вал. Короче говоря, зробити по-другому оцю всю приблуду. Трохи вижим важкий. О, акумулятор. З акумулятора, со стартера все заводиться, все нормально. Так, фільтр стоїть збоку. Воздухан. Нормально запускається, кстати. Хорошо. Вот буду знімати відео. Бачите, яка біда. Яка біда. Треба доробити. Втулки порозбивало. Надо буде це все діло виправляти. Тут нема втулок. Просто нема втулок. Без втулок буде біда. От, по поводу коробки покажу. Що воно вообще як. Ну, кому интересно, то ось як зроблено. Дозатор. Там полік трохи не прибрано, але трактор робочий. Ось коробка. Це як на нових ЮМЗ. Ну, хто знає, тут у ЮМЗа перша на себе. Короче, де третя перша, де перша друга, де друга третя. Четверта, п'ята незмінна. Ну і задня незмінна. Ну так, тракторець, звісно, орав я в цьому году, в цьому році десь 25 до 30 сантиметрів. То, ну, дверка, звісно, розірвана. То друга передача цим ПЛНом. Така трохи важка була оранка. Цим ПЛНом. Пішло десь. Тоже треба дивитися. Ну, пішло в мене по 18 літрів. Ну, 25 плюс була оранка. Пішло по 18 літрів на гектар. І також потрібно дивитися, по 18 пішло.
Це так зразу вже думаю, про оранку вам розповім. По 18 пішло літрів і. Якщо де було пахано недавно, там 2 роки назад, 3 роки назад, то, коротше говоря, йшло м'якше і десь 16 виходило. От 2-3 літра була різниця. 16, 15 літрів на гектар. Ну, економний. Ну, друга передача, я ж кажу, він штурпелить, йому все одно тракторцю. Коробка нова, повністю корито нове бралося. У свій час нове корито бралося з повністю з чулками. Ось ви можете ви бачити. Воно таке от ґрунтовне. Тут видно, що крашене, а воно таке от, як ґрунтовка заводська. У Дніпрі бралося. Корито ніде нічого. Ну. І це ж було вже така коробка в ньому стояла. Залишилось тут ще повинна бути була балафон, але не було балафона на той час, коли купувалось корито. Промежутка під. Тут же ж повинна бути замість гура, ну, замість оцього от, повинна стояти ж така ручка, де двохскоросний ВОМ. От. Двохскоросний ВОМ повинен був стояти. Ну, не було. Ну, але нам той двохскоросний ВОМ якось він і не сильний, і потрібен, можна сказати. Так що такий юмзик збитий при кучі, при пам'яті, все працює. Повороти, стопи, габарити, дальнє ближнє світло. Що так от. 92 рік, але я ж кажу, тут від 92-го року залишилась тільки кабіна, капот, скажімо так, остов трактора, те все остальне міняне. Ну, кому цікаво, там про гур, про дозатор як стоїть, то зніму відео, напишете, зніму, щоб точно розповісти. Ну, всім гарного дня. Що цікавить, напишете, дозніму.